Так, ну, пропоную розглянути перший такий приклад з JavaScript для того, щоб зрозуміти, що взагалі можна робити з цією мовою. Можливо, це поки що не найпростіший приклад, так, але це більше такий приклад для наглядності, для розуміння структури, а потім ми окремі складові елементи зможемо розглянути окремо. Значить, як я вже казав, да, значить, ваш проект з JavaScript як мінімум має складатися з трьох файлів. Перший — це HTML, частіше всього він буде називатись index.html. Це може бути файл зі стилями, так, от він тут є стилями CSS, так, і, власне, JavaScript. Так, бачимо, тут є теж якийсь код. Значить, і як це працює? Тобто ось тут у нас є HTML-код, да, зі своїми тегами. Так. Що тут можна якби прокоментувати з цього? Ну, є тег meta, да, який може, скажімо так, містити опис сторінки. Цей опис може, зокрема, використовуватися пошуковими роботами для пошуку тих чи інших сторінок. Да, якщо у нас властивість name в теговій meta там дорівнює description, да, то value — це, власне, отой опис сторінки, про що ваша сторінка. Умовно кажучи, якщо ви розробляєте там сторінку, там, не знаю, про квіти, да, то тут у value ви пишете, скажімо так, назви квітів, пишете описи квітів, та, те, що стосується квітів. Щоб якщо пошуковий робот буде здійснювати пошук, да, пошук якихось там сторінок з квітами, да, то щоб він, наприклад, вашу міг знайти. Далі, значить, тег link, він відповідає за під'єднання стилів. Да, тут є властивість rel, яку ми завжди ставимо в style sheet. І href ми вказуємо, власне, шлях до нашого файла зі стилями. Ну, в даному випадку наш файл зі стилями на Replit він у нас в одному каталозі з index.html, тому тут шлях прописувати не треба. Але в інших ситуаціях, да, може бути таке, що файли стилів розташовані в іншій папці, в іншій теці, тому треба їх ну, прописувати до них повний шлях. І цей тег у нас є таким, що самозакривається, да? Як і meta, да, він у нас самозакривається, в кінці просто слеш і такий значок закриття тегу. І от, власне, ми підходимо до тега script, який буде дозволяти нам виконувати код мовою JavaScript. Цей тег script, він чимось схожий на тег link. Тільки в тегові link ми підключаємо стилі, а за допомогою тега script ми підключаємо скрипт мовою JavaScript, да, тобто скрипт, код мовою JavaScript. Значить, тут ми в скрипті маємо вказати тип, да, в даному випадку там текст JavaScript, і маємо вказати джерело, тобто маємо вказати, звідки цей скрипт брати. Да? Тобто ця властивість src – це аналог властивості href. Ну, так воно вже називається. Да? Тут href, а тут src. Тобто src – це, по суті, адреса того скрипта. Ну і в даному випадку цей скрипт розташований там же, де і решта файлів. Ну і коротко, скажімо так, розберемо, да, значить, що у нас тут є. Значить, window, да, це мається на увазі наша вкладка. Да, тобто onload – це властивість, коли у нас відбувається завантаження контенту у вкладці. І все це у нас буде функцією. Для позначення функцій в JavaScript є ключове слово function. Так, функція може бути з параметрами, в даному випадку круглі дужки пусті, та параметрів нема. Все, що між оцими фігурними дужками, та, це, так би мовити, тіло функції. Так, і в кінці ставимо крапку з комою. Да, після закінчення окремої функції ставимо крапку з комою. Щоб створити змінну в JavaScript, зокрема, можна використовувати ключове слово var. І як ви бачите, що ми тут, на відміну від інших мов програмування, да, ми тут можемо не писати назву типу. Да, по суті, назва типу буде визначена в момент присвоєння. І тут буде, до речі, такий, скажімо так, доволі складний тип. І що тут є важливе? Да, тут є важливим такий об'єкт, як документ. По суті, оцей документ, да, от те, до чого ми звертаємося за іменем документ, це, по суті, є наша веб-сторінка, да, тобто сама сторінка, сама HTML-сторінка. І до цієї сторінки можна застосовувати низку методів. Ну, зокрема, такі як getElements by className, тобто знайти елементи за назвою класа, да, тобто ці класи можна або в CSS файлі шукати, або ще десь там, де стилі. Так? Якщо нам треба знайти низку елементів, або якщо нам треба якийсь окремий елемент знайти, ми його можемо знайти за допомогою метода getElementById, да, тобто за ідентифікатором. Тобто так можна шукати. Ну, відповідно, якщо у нас елементів кілька, такого класу, да, то вони будуть у вигляді масиву. Щоб взяти нульовий елемент з цього масиву, да, тут в квадратних дужках ставимо 0. І що цікаво, на відміну від інших мов програмування, в JavaScript допускається опис функцій всередині функцій. Да? Тобто у нас є, скажімо так, загальна функція, да, onload, да, яка буде виконуватись, коли там взагалі завантажується контент у вкладці, але всередині ще може бути функція на подію onClick. Тобто, коли <coughs> якийсь там об'єкт MyLink, а оцей об'єкт MyLink, як ви бачите, він сформований, да, тут заздалегідь, так, тобто це буде об'єкт. Коли на цьому об'єкті відбудеться подія onClick, да, то спрацює наступна функція. І тут ми бачимо, да, що якщо стиль оцього об'єкта, да, там, якщо visibility у нього там пусто, ну, тобто нічого не прописано, да, тобто пустий рядок, то ми visibility, властивість visibility змінюємо на hidden, да, тобто чи hidden, прихований. Да, тобто цей елемент стає прихований. Інакше, да, якщо він у нас, скажімо так, не дорівнює пустому, да, ми його встановлюємо в пустий, да, тобто не прихований. Так? І також функції можуть повертати значення, да, тобто, ну, конкретна ця функція, так, буде повертати значення false. Ну, після цих всіх двох операторів. Ну, ось так може виглядати код мовою JavaScript. І по суті, значить, якщо дивитися, скажімо так, дивитися це все, то відбуватися це буде інтерпретуватися це буде в такому порядку, як і записано. Да? Тобто читання йде зверху вниз, зліва направо. Тобто ми доходимо, скажімо так, до цього моменту, знаходимо, що тут є скрипт за такою адресою, інтерпретатор йде в цей скрипт, виконує цей скрипт, і потім йдуть інтерпретація наступних тегів. Тому, скажімо так, потрібно при написанні скриптів, а точніше при розміщенні цих скриптів всередині сторінки HTML, потрібно добре подумати, де вибирати місце розміщення цього скрипта. Так, чому? Тому що якщо ваш скрипт доволі важкий, так будемо казати, да, То його бажано класти десь в кінець всієї сторінки, щоб він вам не гальмував, так би мовити, початкове завантаження сторінки. Да? Бо якщо цей скрипт, ну, отут в заголовку, да, і він дійсно дуже важкий, то якби він може заблокувати, значить, взагалі там відображення заголовка. Так? І ну, якби це глядачу може не сподобатись. Тому, якщо скрипти дуже такі об'ємні, дуже багато там коду, то їх бажано десь там в кінець розміщувати, да, щоб хоча б відобразилася сторінка, щоб було зрозуміло, про що там, а вже хай потім виконається скрипт. Ну і також є можливість виконувати скрипти асинхронно. Так, ви вже маєте розуміти, що це таке. Там окремо можна почитати, зокрема, <clears throat> на сайті Netacad, там про це написано, да, як зробити, щоб скрипт був асинхронний, да, щоб <clears throat> виконання решта коду сторінки, да, могло відбуватися одночасно з виконанням коду, щоб вони один одному не заважали. Так? А таке теж можливо. <clears throat> Ну і запускаємо на виконання, значить, дивимося, як це може, значить, працювати. У нас тут є кнопочка "Відобразити", і коли я натисну кнопочку "Відобразити", да, у нас появилося привітання, да, "Привіт, JavaScript". Да, це один із елементів. Крім того, тут є ще другий елемент, да, тобто він не у вигляді кнопочки, але він у вигляді, скажімо, чогось такого, як link, да, але це по суті теж кнопка. Якщо я його натискаю, то якийсь елемент зникає. І таким чином ви бачите, скажімо так, можливості і призначення мови JavaScript. Передусім, це можливість натискати різноманітні кнопки, приховувати, відображати певний контент, його змінювати. Так, і одним словом, робити вашу сторінку інтерактивною. Значить, тут ще хочу звернути увагу, да, що якась частина коду, так, значить, оформлена не у вигляді там функції, да, а у вигляді тегу button. Да, так теж можна. Тег button — це частина HTML. І у ньому є така подія, як onClick. Тобто можна, якщо код скрипта, як то кажуть, дуже короткий, да, можна для onClick не писати якби цілу функцію, а просто в лапках прописати той код, який має бути виконаний. Ну, знову ж таки, знайти елемент за ідентифікатором, за його назвою, і, наприклад, там поставити йому якусь властивість display, да, або ще щось там зробити. Отже, як висновок, да, що ми можемо сказати, що ми можемо зробити? Що JavaScript це, так би мовити, третій компонент веб-проекту, да, разом з HTML і CSS кодом. І JavaScript дозволяє веб-сторінки робити інтерактивними. Так, якщо HTML це, будемо казати, скелет, каркас, CSS або стилі це зовнішній вигляд, да, там шкіра, так би мовити, то JavaScript, так, це мозок, розум, який ухвалює рішення, що потрібно зробити, що відобразити, що приховати, що з чим зробити. Так? Ось це всі такі три складові веб-проекта, ну, принаймні його клієнтської частини.